І так, друзі, хочу засняти про завіси на своїх вуликах, як я зробив завіси на вуликах. Щоб не знімати, не тягати криші і не купляти завіси. До речі, вони, ну, мені не практичні. Взяв такий кусочок досточки. Це, правда, в колір краска закінчилась, не покрасив. Взяв такий кусочок досточки. Ось зарізав 1,5 сантиметра і отак зарізав 1,5 сантиметра. І зрізав ось такий скос. Майже на ноль, там плюс-мінус, нема різниці. І я їх прикрутив. І от виходить, в мене ж повністю можна верха знімати віддільно раз. І можна ось відкривати. Я спеціально зробив, щоб його не двигати, нічого. Все. Я собі підняв. Він відкрився. От. Бачите, як він стоїть. Все. Що мені треба, я зробив тут на шнурочку. Верх я утепляю екструдірованим пінопластом. Двоєчка для того, щоб літом не пекло, зимою не холодило. От так. Я постійно, що зимою, що літом, як кажуть, одним цветом накриваю постійно одіялом. Що б хто мені не казав, там параться бджоли, не параться. Ну, одним словом, трошки, ондо, бачите, уголку не хотять тікати. Ну, прийдеться трошки подержу відкритими, вони зараз розбіжаться. Та я закрию, щоб їх не давити. Їм жарко, тільки що я її викачував мед, тільки закінчив качати, то вони ще збудоражені, їм трошки жарко. Ось так. Дякую за внимание.